Нечемні Лунт та Лось.
Дзинь. Добрий день. О, добрий день. Ми до вас вирішили прийти в гості. Ну добре, вирішили, значить прийшли вже. Що ви хочете? Ой, Лунтику, Лунтику, у нас нічого нема вдома до чаю. Давай ти сам, давай ти сходи за тортиком. А ми з Клавою поки що поговоримо. Ти знаєш, Клава, я тобі скільки багато маю розказати, ти навіть собі не уявляєш. Лунтику, що таке, що таке, ти що не можеш знайти гроші? Візьми гроші і йди за тортиком.
То я тоді піду також з Лунтиком. Підемо разом.
Добре, ідіть разом, як хочете, нам все рівно, ми з Клавою поки що поговоримо. Я поставлю чай. Тільки Лунтику так, одна нога тут, друга там, щоб я тебе не шукала. Що таке, що таке, що таке, ти ще тут? А ну давай скоренько йди.
Ну добре, ми пішли. Лунтик, нащо нам іти за тортиком? Пішли, там хлопці грають в футбол, пограємо з ними.
Добре, давай тільки покладемо гроші і телефони. І будемо грати в футбол.
О, давай, давай! Лось, давай! Лось, перебігай через бачі! О, давай! А он стоїть на твоїй ворона!
Дзинь! Чийсь телефон дзвонить. Напевно, мій. Я піду поговорю. Алло? Що таке? Що таке, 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 що таке? Ти що не розумієш, що таке? Ми тебе чекаємо, чекаємо, тут з тортиком, що ти з тортика нема, що таке? Так то Оксана. Вона вже завелася, вони вже чекають тортика. Дзинь.
Це вже, певно, Клавка. Піду я візьму телефон. Алло, Клава, що ти хочеш?
Лось! І де той торт?
Та Клава, ми пішли в один магазин, тортика нема. Ми пішли в другий магазин, тортика нема. Ми пішли в третій магазин, тортика не.
Лось, що ти мені розказуєш? Зараз давай, одна нога тут, друга там, щоб тортик був. Тому що ми вже третій раз чайник кипятимо.
Ну, добре. А ви вже все обговорили, щоб я потім не чув, які бантики, яке платтячко Айріку.
Купили якийсь Сніжана хвостик розчесав.
Лось! Що це таке? А ну дай мені трубку. А ну дай мені, Лось, слухай, Лось не почав йти, то що не почав йти? Що це таке? Де ви ділися? Куди ви пішли? Як це так можна? Як це так можна? Що це таке? Що це таке? А ну зараз додому. Ну я вже вас чекаю, чекаю, чекати не можу. Дуже.
Та добре, Оксана, добре. Можу тобі дати лунтика, я все рівно не розумію, що ти говориш. Граємо далі в футбол.
Гол, гол, гол! Ой, забив! Гол! Один, два, давай, давай, давай! Нуль! Ще один гол! Давай! Гол! Два, два!
Так, Лунтику, треба йти нам додому. А то Оксана з Клавою та нам зараз дадуть по дорозі. Але ж треба купити ще торт. Добре, пішли, йдемо додому.
Ви що? Без тортика прийшли і так довго десь ходили?
А чого ви такі брудні і мокрі? Де ви були? Ой, з нами таке трапилося, таке трапилося.
Що з вами трапилося?
Ой, таке трапилося. Та що з вами трапилося? Ой, таке трапилося.
Та що кричите, з вами трапилося?
Ідем, що кашляєш? Ідем ми по місту. Що кашляєш? Вже простудився чи набігався?
Лось, що це таке? Що ти кашляєш?
Клава, що ти кричиш? Ідем ми по місту, і тут на нас раптом, звідкись, ні звідти, ні звідти, з якогось балкона льють воду, того ми такі мокрі.
А брудні такі чого?
А ми впали.
Чого ви впали?
Бо на нас воду вилили.
Так, Лось, я твої капці знаю. Мабуть, футбол ганяв.
Не ганяв.
Оксана, Оксана, ти не переживай. Лось мені дома всю правду розкаже. Та що таке, що таке, що таке? Та правда розкаже. Та правда розкаже, якщо не правда, неправда, якщо нема тортика, що ми будемо пити? Я не знаю взагалі. Я взагалі не знаю, що це таке за лунтик і...
То все, тоді ми йдемо додому. Клава, збирайся, йдемо додому.
Та йдемо, звичайно, все рівно тортика нема, так що йдемо додому. До побачення, Оксана. Дуже дякую за чай. Ну так, по три кружки випили.
Ти, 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 ти.